У Рівному знайшли мертвим працівника прокуратури області. 33-річна Марія Щупко працювала начальником відділу нагляду за додержанням законів СБУ, Державної митної служби та Державної прикордонної служби прокуратури Рівненщини. За попередньою інформацією, жінка вчаділа. Перед тим, розповіли у міліції, вона не відповідала на телефонні дзвінки.
О 8 ранку вчора надійшло повідомлення до чергової частини про те, що загинула молода жінка, 33 роки, сама рівнянка, працівник прокуратури. Попередньо встановлено, що причина смерті потерпілої настала внаслідок отруєння чадним газом, можливість несправності газового обладнання. Сьогодні, за даним фактом, органами внутрішніх справ внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У Рівнегазі повідомили, газове обладнання у квартирі загиблої було справним. Натомість жінка облаштувала на кухні поряд з котлом електровитяжку, а це категорично заборонено.
Після обстеження приміщення квартири було встановлено, що ймовірною причиною отруєння чадним газом мешканки даної квартири могло бути одночасна робота газового котла димохідного, який встановлений в даній квартирі, і електропотужної електровитяжки. В приміщеннях, де встановлені димохідні газові прилади, категорично заборонено встановлювати електровитяжки з штучним спонуканням, тому що це призводить до процесу зворотньої тяги. І продукти згоряння поступають не в димохід, а поступають на приміщення.
У Рівнегазі показують документи, які підписала загибла під час встановлення у її квартирі газового обладнання. Вони свідчать про те, що Марія Щупко знала про небезпеку, яку несе одночасна робота котла та витяжки.
Вчора був проведений слідчий експеримент членами комісії, де було дійсно встановлено той факт, що при включенні в даному приміщенні електровитяжки різко почав зростати вміст чадного газу.
Наразі над встановленням остаточної причини загибелі працівника прокуратури працює спеціально створена комісія. Результати роботи фахівці обіцяють оприлюднити через 10 днів.